Привіт! Мене звати Ліза, мені 14 років, і я з міста Києва. Я люблю школу, але не люблю в цій школі вчитися. Але люблю один предмет – англійську мову. Це просто шедевр. Я люблю собак, але хочу ще завести кота, але тато боїться котів. Я люблю своїх друзів і люблю з ними гуляти, але мене витащити з дому – це майже нереально. Я не знаю, чому, мені просто лінь. Я люблю Новий рік, я люблю Різдво і ще люблю зиму. Саме зиму. Не знаю, така якась атмосфера взимку.
Привіт, мене звати Єва, мені 12 років, навчаюся у 7 класі ліцею «Тріумф». Більше всього у шкільній програмі я люблю англійську, українську історію та українську мову. Ненавиджу ж я хімію та біологію. Мій улюблений запах – це вишневий. Більше всього я обожнюю проводити час з друзями та веселитись з ними. Також я люблю малювати, особливо для своєї подруги. Я бувала в багатьох країнах. Під час війни я поїхала у Італію з моєю мамою. Пробувала там 8 місяців та після цього я ненавиджу Італію. Але в Італії я знайшла собі багато друзів, такі як, прикладу, Юля, Нелі, Вероніка. Вони мені дуже близькі. Моя улюблена пора року – це літо, бо саме тоді в мене день народження. Ненавиджу ж я осінь. Не дуже гарна погода і взагалі не дуже гарні спогади з того пори року.
Мене звати Кіра, мені 11, і я з Києва. Я люблю слухати музику, малювати і подорожувати. Я була у Іспанії, Польщі, Лондоні і в Єгипті. Мені дуже сильно сподобалось у Барселоні і Англії. В Англії, бо там дуже комфортні, так сказати, містечка, дуже всі привітні і були раді українцям. У Барселоні, бо там багато цікавинок, дуже комфортна атмосфера. Я жила біля моря в готелі, і там дуже прям красиво.
Привіт, мене звати Влада, мені 14 років. Через півроку мені буде 15. Я з міста Харків. Переїхала до Києва 10 років назад. Я люблю подорожувати. Була в Єгипті, в Лондоні, в Польщі, в Таїланді, в Шрі-Ланці. Більш всього мені сподобалося в Лондоні та в Польщі. В Лондон ми поїхали з моєю однокласницею Кариною. Ми там були біля Біг Бену, Тавер Брідж та багато ще де. Ми жили у школі. В Польщі я була 6 або 8 місяців. В майбутньому я хочу заново поїхати до Польщі, бо мені там дуже сподобалося. Я була в Лодзі, Варшаві та Кракові. Напевно, більш всього мені сподобалося в Кракові, бо це і якесь історичне місто для мене. Там багато гарної архітектури та поляки приємні люди. В майбутньому я хочу стати юристом, бо вся моя сім'я юристи, і я теж хочу стати юристом. Я вважаю, що на цій роботі можна багато заробити, та це цікава робота.
Дякую.
Привіт, мене звати Міра, мені 12 років, я з Донецька, але живу в Києві. Я просто ненавиджу німецьку мову, все, що з нею зв'язано. Мені не дуже подобається свій день народження, я більш мені Новий рік, там, атмосфера, мандарини, хлопушки, петарди. Люблю макіяж робити, теж з Новим роком зв'язано. Я дуже люблю гуляти з Анрі та Анжелікою, взагалі Легі. Мені подобається англійська мова, тому що я шпрехен-шпрехен. Я люблю знімати в TikTok, звізда, ешкере. Мені дуже подобається булити маленьких дітей в Tower of Hell. Просто це моя слабкість. До побачення.